Невеличкий відеогляд світлодіодних ламп з патроном Е27, акумуляторні. Вкручуються в стандартний патрон Е27, мають потужність 9 Вт, 830 люмен яскравості. Можуть працювати без електроенергії, тобто в аварійному режимі. Включаються та вимикаються звичайним вимикачем. Коли з'являється напруга, самі заряджаються. Зараз вона світить в половину своєї яскравості в аварійному режимі, но від звичайного акумулятора. Час роботи до 4 годин. Замовити дані лампи можна у нас на сайті. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь.